Російсько-терористичні війська 23 рази порушили режим дотримання припинення вогню. На Донеччині ворог 4 рази обстріляв опорні пункти українських військ із мінометів калібру 120 мм та один раз із танку. Із автоматичних гранатометів і стрілецької зброї бандформування вели вогонь в районі Авдіївки та Опитного. 6 разів злочинці відкривали вогонь зі стрілецької зброї по опорному пункту в районі Широкине. Варто уваги, що обстріли розпочалися з 17:30 невдовзі після від'їзду Широкиного представників інспекційної групи спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. На Луганщині близько 8 години вечора в районі населеного пункту Сокольники відбулося бойове зіткнення, в ході якого противник застосував міномети, зенітні установки, автоматичні та протитанкові гранатомети.
В Україні створено добровольчий медичний батальйон «Святого Серця». Організація нараховує понад 20 працівників. Кожен з них – це професіонал своєї справи, готовий допомагати хворим як цивільним, так і військовим, які нині перебувають у зоні антитерористичної операції.
Провівши робочі зустрічі з керівництвом штабу АТО, з керівництвом Донецької облдержадміністрації, ми визначили задачі, визначили можливості, які нас чекають. Ми розуміємо те, що брак лікарів приблизно 50%. Надзвичайно потребують допомоги ці люди, які знаходяться ближче до передової. І дуже потрібен би на сьогоднішній день був в Україні військово-цивільний пересувний шпиталь, який би їздив по місцях найбільших бойових зіткнень.
Офіси батальйону вже діють у Дніпропетровську, Запоріжжі, Енергодарі та Львові. Питання роботи у зоні бойових дій вирішилось нещодавно, і тільки-но прийшла позитивна відповідь від Міноборони, медики-добровольці одразу вирушили на фронт.
Також хочемо закликати всіх медиків, добровольців, які готові приїхати на місяць, на два, надати таку медичну допомогу. Це є педіатри, гінекологи, офтальмологи, хірурги. Ми відповідно забезпечимо житлом, забезпечимо харчуванням і всім необхідним.
В'їжджаючи у зону АТО, лікарі батальйону «Святого Серця» на блокпостах пригощали військових великодніми смаколиками, робили коротенькі медичні огляди та ділились медпрепаратами.
Одне те, що ви передали, мені хватить на місяць, я вам щиро відверто кажу. Але отаке нам не треба часто. Але хоча б, щоб хтось приїжджав дійсно з медичною допомогою. Я вам щиро кажу, нам хватає їжі, хватає, слава Богу, всім, і готуємо нормально, а от цього не хватає.
З оголошенням у нашій країні часткової мобілізації у 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ тренування не припиняються. Нині тут досконалюють свою професійну майстерність декілька тисяч військовослужбовців. Підготовка триває вже майже місяць. На танкодромі навчальну вправу виконують механіки-водії багатоцільових легкоброньованих тягачів МТЛБ. Викладачі зазначають, що навички керування важкою технікою більшість вояків отримали ще до мобілізації.
Військовослужбовці, військовозобов'язані, які в цивільному житті були водіями або в приватному секторі займалися на сільськогосподарській техніці, з ними заняття і готувати їх значно простіше, значно складніше. Вони швидше засвоюють техніку, швидше її розуміють. І даний курс навчання для них проходить легше, і викладачам працювати з такими людьми значно легше.
Але й той, хто вперше сів за важелі, тут на полігоні навчився досить впевнено вправлятися з важкою технікою. Валерій Зойко прийшов до військкомату добровольцем і обрав спеціальність механіка-водія.
Було багато виборів. Ну, я думаю, що всім нам треба вибирати, до кого і як відноситися, і як душа стоїть до якої техніки. Це ж відповідальність.
Звуки пострілів не вщухають на військовому стрільбищі. Тут свою майстерність демонструють вояки, які в майбутньому служитимуть у військах протиповітряної оборони. 23-мм саперна зенітна установка – потужне озброєння для ураження не лише повітряних цілей, але й ворожої піхоти, автомобільної техніки. Вправа, яку виконують мобілізовані, передбачає знищення саме наземних цілей, адже під час підготовки вояків враховано досвід проведення бойових дій в зоні антитерористичної операції.
То есть это отрабатывается для того, чтобы не стоять, допустим, не на стационарном посту, а идет колонна по полю, появилась там вражеская техника и так далее. Тут же остановились, тут же развернулись, выбрали позицию, отстрелялись, быстренько собрались и уехали.
Зенітники діють злагоджено та швидко. Обслуга у складі шістьох бійців, враховуючи водія, за лічені секунди доставляє установку на позицію, переводить її з похідного у бойове положення. Далі все залежить від майстерності військовослужбовця, який в обслузі є номером один.
Розрахунок первим числом, перше місце. Це стрілок. Другий розрахунок іде у мене коліматор. Третій, четвертий іде у мене заряджаючі. Дякую їм за злагодність команди такі, що вона в мене є.
Вояки, які незабаром закінчать навчання та вирушать для подальшого проходження служби до бойових підрозділів, налаштовані рішуче, адже розуміють, від них залежить майбутнє України.
Коли розпочалася Велика Вітчизняна, Олександру Федоровичу було лише 15. До його рідного села Коропу німці прийшли одразу. Хлопець бачив, як вони розстрілювали і старих, і дітей. Сотні людей було вбито лише за те, що євреї, згадує фронтовик. Восени 43-го неповнолітнього Сашка взяли в районний винищувальний батальйон охороняти любу серцю Чернігівщину.
Мы, когда были в истребительном батальоне, конечно, все уже мы научились стрелять с оружия, потому что везде, где мы ходили по районам и заходили в лес, мы сначала стреляли, кричали: кто есть из леса, выходи. А над оврагом проходили, не лезли вниз, а бросали гранаты. Кто есть, выходи, бросали гранаты. Ну, почти не попадалось никого. Ну что же, поскрывались, а остальных мы выловили.
Служба в батальйоні навчила хлопця вправлятися зі зброєю. І вже взимку Сашка призвали на фронт. Усю війну він боровся з фашистами з кулеметом в руках. І досі пам'ятає ті відчуття.
Допустим, стрелок, он ищет цель, так? А пулеметчик ищет уже кучность. И вот так, и вот через вот это вот, так, поднял гашетку, вот двумя пальцами, там вот две кнопочки, не кнопки, а гашетки. Вот так. Здесь ручки держу. Раз. Так, так, так. Посмотрел, ага, куда они попали. Как только 2-3 выстрела сделал, я уже смотрю, где. И вот от этого начинаешь, если ты хорошо прицелился, и сразу будешь бить по тем, кто там спрятался где-то, так, то давай побольше огня.
Окрім рідної України, кулеметник звільняв від фашистів і Польщу, і Білорусію. Ту страшну війну фронтовик вимірював не в роках, а в кілометрах.
Пешком. Машин не было. Была лошадь, это старшина роты, подвозил то, что ротное имущество, пищу на этой подвоз, на лошадях. А мы шли пешочком. А тогда было в апреле. Я сказал, что в апреле мы попали туда, в Беларуси как раз болота были, когда мы освобождали Белоруссию. Приходилось по болотам проходить, ну, если где-то намостят саперы каких-нибудь, не мостов, а деревьев народа пилят, и мы по ним.
За іронією долі, своє поранення фронтовик дістав вже наприкінці війни. Весною 45-го Олександра Федоровича контузило.
До сих пор не помню, или снаряд, или мина тяжелая, 120-миллиметровая, упала недалеко. Ранение было осколком. И контузия – это такое впечатление.
Ну вот как будто тебя взяли, потрясли так, что ты не помнишь, что с тобой было.
В день запису інтерв'ю, 7 квітня, ветерану виповнилось 89 років. Незважаючи на такий вік, Олександр Федорович чудово тримається. Тож ми дали собі обіцянку – наступного року його ювілей святкуватимемо разом.
Дорогие соотечественники, поздравляю вас с днем 70-летия Победы в Великой Отечественной войне. Желаю вам крепкого здоровья и долгих лет жизни. И сделать все необходимое для того, чтобы как можно быстрее дети украинцев, воюющих на Востоке, вернулись живыми и здоровыми к своим родителям, чтобы мы закончили эту войну с победой, которая необходима для Украины.